Ме! Ме! Уставай, коза, уставай, сіра, дам тобі мірочку вівса, поверх ковбаса, зверху пиріг, ступай за поріг.
Чули, пане господарю, мусите цій козі викуп дати, бо не хоче вставати.
Змилуйтеся, пане, на мою маленьку, дайте на лікарство одну зелененьку.
Ну добре, Парасю, йди принеси.
Во!
Та тримай усі вже.
Вставай, коза, гроші є.
Ей, наша козюню, гоп, розвеселися. Та де коза ходить, там музики грають, а кого поколе, весілля справляють. Віншую вас нині всі добрі люди. Нехай поміж вами завжди добро буде. Худібка і пчілка нехай вас плекає. Град, вогонь і туча нехай вас обминає. Будьте здорові разом з діточками. Хай горя і смутку не буде між вами.
За вашим столом червона ружа, вашій дівчині доброго мужа.
А на городі грядка барвінку, вашому сину добру жінку.
У вас у коморі є три бочки вина, вашій дружині на руки сина.
Зичу вам щастя, цілою бочку, вашій дружині на руки дочку. Дякуємо господарю, що нашій козі дали ви дари від усієї душі. Дай вам Боже, щоб на полі всього родилося доволі.
З колоска жмінка, зі снопа мірка, від кожної тварі, щоб мали по парі, щоб у вашій хаті кожного року було по дитятку.
Дякуємо вам!
Дякуємо вам, добрі люди, за щирі віншування.
Будьте здорові, а ми підемо до іншої хати.
19 січня зранку люди йшли до ставка або річки. Там вони вирізували великого хреста з льоду. Священник освячував воду. Люди набирали в глечики цієї води і берегли її цілий рік, бо це жива вода, яка приносить силу, здоров'я і красу.
У свято Водохреще знову колядники заходили до кожної хати. Вони не забували нікого, ні старенької бабусі самотньої, ні хворої дитини.
Щедрий вечір всім нам, щаслива година, породила діва предвічного сина. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Не в пишних палатах Бога породила, а в біднім вертепі Господа повила. Ладо, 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 всім на світі радо. Не білі перини Богові стелила, на в'язочці сіна вічного зложила. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Не поміж царями Господь нам явився, а між вівчарями в яслах положився. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі. А небесні духи в синяві співають, Пастирів убогих до стайні скликають. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі.
Радуйтесь, люди, радуйтесь цілому світлому світу.
Радуйтесь сонцю, землі, воді і всьому сущому. Радуйся!
Радуйся! І жито у полі, і риба у морі, і звірина в лісі, і пташина в стрісі.
Радуйся! Радуйтесь і дерево у плоті, і трава у соті, і хмарина в горах, і водиця в норах. Радуйся, радуйся, радуйся!
Дорогі діти, від усієї душі вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай небесна зірка осяває ваш життєвий шлях, зігріває ваші душі, а те добро та любов, які панували сьогодні на нашому святі, нехай живуть у ваших сердечках якомога довше. Нехай Божа благодать вас не оминає. Дай вам, Боже, щастя, здоров'я і все, що серце бажає. Хай зерно, що будете сіяти, буде цільне, а ваше серце нехай буде вільне від нещастя, клопоту, лихої години. Дай вам, Боже, здоров'я, щастя кожної хвилини. Шановні батьки, бабусі, дідусі, гості, щиро вітаю і вас всіх з цими довгоочікуваними і світлими святами. Святами, які кожен нас полюбляє із глибокого дитинства, які завжди у нас асоціюються із добром, теплом, світлом, надією, із очікуванням дива і казки. Ми з вами стоїмо напередодні 2011 року і вже стукаємо в його двері. І напередодні Нового року завжди прийнято загадувати бажання і вірити в те, що воно обов'язково здійсниться. Отож, я загадаю своє бажання і хочу побажати вам усім великого людського щастя, міцного здоров'я, радості й добра, вірних друзів і близьких людей поруч.
Нехай прийдешній рік виправдає всі ваші найкращі сподівання. У ваших оселях завжди буде добробут і достаток, а в сім'ях назавше поселяться мир, взаєморозуміння і любов. Христос ся рождає! Славімо Його! Дорогі діти, задмухали свічечку, повернулись, поставили її на лавочку, так, де стоїте, так поставте, і стали на місце своє. Сьогодні ви потішили своїх батьків, і їм сьогодні теж є що вам сказати. Отож, слово нашим дорогим батькам.
Я черговий раз сьогодні переконався в тому, що як добре, що я родився українцем. Не німцем, не якоїсь інакшої національності. Кажуть, ті, хто забуває своє минуле, вони позбавлені свого майбутнього. Наші діти забезпечені майбутнім, тому що вони згадали те, що було. Знаєте, я згадую історію, яку розказувала мені моя бабця, і вона казала, що колись, це, мабуть, вона ще розказувала про свою бабцю і про свого дідуся, коли вони йшли в поле працювати, вони ніколи не замикали своєї домівки. На стіл вони ставили буханець хліба із банок з молоком. Це для того, що коли їх не буде вдома, а двері будуть відчинені, кожен, хто буде проходити повз їхній будинок, він зможе без стуку зайти в їхню домівку, з'їсти хліба і напитись молока. Зичу вам, дорогі діти, щоб ви, дивлячись на наших дідусів і на наших бабусь, були такими, як вони. До речі, наші бабусі і дідусі – це, мабуть, один, а можливо і єдиний народ, який не вживав лайливих слів. Пишайтеся Україною, будьте щирими і добрими українцями. І, знаєте, прийнято в народі за гарну коляду давати і гостинці, і подарунки. Знаєте, я сьогоднішній вечір особисто від себе, від своєї сім'ї і, мабуть, від всіх вас, дорогі батьки, хочу подякувати самій прекрасній жінці, яка є тут серед нас. Тому що саме вона, Олена Євгенівна, вона прививає любов нашим дітям до книги. І вони сидять не лише в руках з мишкою біля монітора, а вони можуть сидіти з книгою в руках. І сьогодні, в цей вечір, прийміть дарунок, книгу, яку називають книгою книг. Це книга Біблія. Біблія, яка проведе вас по життю. І коли ви будете поринати в ці сторінки, ви не тільки будете знати правду про Різдво і все, що торкається нашого життя. Ви будете щасливі, а саме головне, ви будете успішні. Будь ласка.
Сьогоднішній вечір був для нас, я думаю, зі мною всі батьки погодяться, просто казковим. І хоча на вулиці темно, для нас тут мерехтіли не оці от лампочки, не світло, а наші зіроньки і одна сама яскрава. Я хочу подякувати вам, діти, від імені всіх батьків за те, що ви створили нам чудове різдвяне свято, чудовий вечір. Побажати вам перш за все здоров'я, залишатись такими ж іноді впертими, обов'язково з почуттям гумору, такими ж відвертими, такими ж доброзичливими, якими ви є, щоб ви мінялися тільки в кращу сторону. Ну і хоча так вийшло, що сьогодні Діда Мороза у вас не було, але повірте, ваші батьки за вас не забувають. Подарунки для вас обов'язково будуть. Прямо зараз. Від наших батьків вам даруємо подарунки.
Це не всі сюрпризи на сьогодні, повірте. Сьогоднішній вечір особливий. Та і день сьогодні у нас особливий. Тому що сьогодні у двох наших діток день народження. Сьогодні свій перший ювілей, свій 10-й день народження святкують Іванка Наконечна і Дмитрик Степасюк. Дітки, що їм скажемо? В житті нічого не буває випадкового. І те, що сьогодні ваш ювілей випав у такий день, це теж не випадково. Щось глибоко в душі мені підказує, що не дивлячись на те, скільки днів і скільки разів ви будете святкувати свій день народження, цей ви запам'ятаєте назавжди. Дітки, що ви їм побажаєте? Ірина,
Я бажаю їм щастя, здоров'я, щоб вони завжди були успішні, добрі, щоб про них всі тільки говорили гарні слова.
потримай чайник. Назарчик, кажи.
Я бажаю їм щастя, всього самого найкращого, щоб вони відмінно закінчили школу з золотою медаллю, отримали вище образування і щоб в них в житті все склалося.
Потримайте, не бігайте.
Ще хто? Прошу.
Перш за все, я хочу їх привітати з днем народження і щоб вони залишались такими, як вони є.
Дякую вам. А ще хто приєднається? Прошу.
Я хочу їх привітати з їх день народження, тому що цей день народження буває тільки, може, раз в житті, може, ще буде так. Але щоб вони його запам'ятали на все життя, щоб були успіхи.
Прошу.
Я хочу побажати їм щастя, здоров'я, щоб їхні мрії завжди збувались, вони слухали батьків, дідусів, всіх їхніх рідних, і щоб вони завжди усміхались.
Дітки, я приєднуюсь до цих всіх вітань і, не дивлячись на те, що на дворі хуртовина, нехай у вашій душі завжди панує такий веселий, гарний настрій. Нехай всі ваші мрії збудуться. Нехай успіхи супроводжують вас протягом всього вашого життя. А ще мені дуже хочеться побажати, щоб вами завжди пишалися ваші батьки, щоб ви стали їхньою втіхою, надією і опорою. Ну, а від нас усіх прийміть ось цей подарунок.
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біль. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі.
Хай там
З Новим роком і Рождеством! Знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством! Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством!
Іванки, ви получили чи ні?
Побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством! З Новим роком і Рождеством! Я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством! Ялинки, вогники кольорові,
З Новим роком і Рождество! Я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождество! Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством! Побачимося з вами на свята!